Один волинянин, троє жителів Вінниччини та один житель Харківщини планували перепливати Тису на гумовому човні. Їх затримали зі стріляниною. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Відомо, що порушників затримали ввечері сімнадцятого червня прикордонники відділу Вилок Мукачівського загону.
Завдяки інформації, наданій оперативниками загону, прикордонний наряд, старшим якого був курсант Національної академії Держприкордонслужби, затримав за сто п'ятдесят метрів до кордону п'ятьох чоловіків із гумовим човном. Пошкодивши загороджувальний паркан, спритники швидко рухались у бік річки Тиса, якою пролягає кордон із Угорщиною.
Зазначаю, що для того, аби зупинити порушників, які ігнорували вимоги прикордонників, наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів. За організацію своєї подорожі чоловіки мали заплатити переправникам від семи до десяти тисяч доларів. Нині оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до спроби переправлення цієї групи чоловіків через кордон. Стосовно затриманих були складені протоколи про адмінправопорушення. Справи скерували до суду. Крім того, про пошкодження загороджувального паркану та виявлення у діях чоловіків ознак злочину прикордонники повідомили співробітників Нацполіції.